Попри те, що багато є побоювань в плані того, щоб народжувати дітей в такий час війни, багато хто стикається з певними проблемами. Скажіть, чи це так? Чи ви помітили от за останні вже 3,5 роки якусь таку тенденцію?
Якщо ви маєте на увазі безпосередньо проблеми з зачаттям, звісно, рівень стресу, який супроводжує пари просто жінок під час війни, він впливає на репродуктивні можливості.
Так.
Це і певні аспекти на вплив безпосередньо на здоров'я, також на психоемоційний компонент, який є важливим для безпечного планування вагітності і є гарантом того, що плани можуть бути реалізовані успішно. Тому так, такий вплив є. Коли ми готуємося до якихось конференцій, виступів, так, ми зазвичай хочемо надати якісь наукові дані, опираючись на вже отримані кимось раніше наукові дані. І безпосередньо, коли я готувалася до одного з своїх виступів, який був про порушення овуляції під час стресу хронічного, під час війни, не було жодного бекграунду, на що опиратися практично, коли ми обговорювали цю тему, тому що жодна країна, жодна медична система ще не стикалася з такими викликами тривалої війни із таким перебігом, і немає якогось аналізу, як це безпосередньо впливає. Тому ми якраз і є тою нацією, тими лікарями, тими людьми, які будуть основою для таких, скажімо, наукових даних на майбутнє.
Сьогодні багато хто якби підходить до материнства дуже свідомо, особливо сім'ї, які готуються, які не тільки там фізично, також і психологічно також відвідують різні семінари, щоб максимально це було так обізнано і свідомо. От що б ви порадили парі, яка от планує дитинку, з чого почати підготовку? Чи потрібно одразу до лікаря, якісь перевірки робити? От перші кроки.
Ви дуже добре зауважили, що справді зараз набагато осмисленіший підхід до планування батьківства, і пари завчасно готуються психоемоційно, матеріально, соціально до того, що в них в сім'ї з'явиться дитина. І, ну, звісно, цей саме фон є дуже правильним, вже ніхто не чекає зайку і лужайку, так, всі планують і оцінюють свої можливості і турбуються про те, щоб батьківство було комфортним і успішним для мами, для тата, для дитини. Що стосується медичного планування, звісно, ми розуміємо, що все, що ми зробимо перед тим, як настане вагітність, це є основою, базисом для протікання вагітності. Тому безпосередньо медична підготовка, чекап, гінекологічний, загальний. Якщо є у пацієнтів якісь хронічні захворювання, то пролікування їх, виведення в ремісію, це є дуже хорошим фоном для того, щоб вагітність, звісно, наступала успішно.
Зазвичай ми радимо звернутися до сімейного лікаря, до терапевта, який може зробити якісний чекап. Так? Звісно, нас цікавить загальний стан здоров'я, це і перевірити рівень глюкози, рівні гормонів щитовидної залози, зробити ультразвукові дослідження органів дуже важливих, як щитовидна залоза, та ж молочні залози, черевна порожнина. Так, якщо у жінки є показання, то до більш розширеного чекапу. А якщо жінка має якісь хронічні захворювання тяжкі, такі як цукровий діабет, звісно, ми розуміємо, що ендокринолог має підготувати її для того, щоб відслідковувати, коригувати терапію більш якісно під час вагітності, так, мінімізувати можливі ризики. Тобто все, що є у жінки нажите з часом, має бути проконтрольоване, проліковане. Якщо вона умовно здорова, то ми просто маємо в цьому переконатися. Також, звісно, як гінеколог, я раджу зробити загальне профілактичне обстеження гінекологічне. Так, на щастя, більшість жінок зараз свідомо це виконують, відвідують щорічно гінеколога, не забувають робити ПАП-тест, скринінг на онкоцитологію шийки матки, ультразвукові дослідження. Є, ну, звісно, за показаннями інші тестування, виявлення дефіцитів, вітамінів різних, іноді навіть надмірно, <laughs> що не є дуже корисно, але все одно стараються зробити все необхідне. І ми це контролюємо, складаємо індивідуальний план для того, щоб кожній жінці її потреби прикрити, зробити оптимальним стан здоров'я, цей преконцепційний період зробити ідеальним. Преконцепційний період – це період приблизно за півроку, 3 місяці до умовного зачаття. І саме за цей період бажано звернутися за медичним профоглядом і за корекцією своїх показників за потреби. Необхідно подумати, чи проведена на всі вакцини, вакцинація, адже є тяжкі захворювання, які можуть уражувати вагітну, такі як, наприклад, червоничка, від чого ми можемо вакцинувати пацієнтку. І при вагітності ураження не буде страшним, ну, вірніше, жінка не захворіє, ніж якщо б вона була не вакцинована, захворіла, тоді ураження було б небезпечним і для плода. Вітряна віспа, наприклад, та ж сама. В Україні тривалий час не було вакцини, з'явилась, всі швиденько вакцинувалися. Пацієнтки часто питали, де купити, де знайти вакцину, ми радили. І, звісно, це набагато безпечніше для виношування вагітності. Це стосується таких загальної підготовки. Звісно, не варто забувати про стан здоров'я чоловіка. Якщо чоловік має хронічні захворювання, так, в зачатті приймають участь обоє.
Це хотілося б також уточнити.
Тому якщо чоловік має якісь хронічні захворювання, звісно, вони також мають бути компенсовані, проліковані, тому що все, що впливає на сперматогенез, звісно, може дати свій негативний вплив на здоров'я майбутньої дитини, на успішність зачаття, на тривалість часу до зачаття. Тому чоловік також має бути обстежений як мінімум сімейним лікарем, звісно, оптимально ще і уролога відвідати. І також рекомендовано приймати обом фолієву кислоту обов'язково в профілактичній дозі. Так, обом, <laughs> да, не тільки жінка, робить собі закладку вітамінів, так, такої дуже красиві ці всі блістери зараз існують, але і чоловікові відсипаємо вітамінів, і це значно краще для прогнозу успішного зачаття.
А як впливають взагалі на зачаття, наприклад, шкідливі звички, спосіб життя чоловіка?
Дякую.
Ну, відповідь очевидна, звісно, вони впливають погано. Наш організм дуже розумний, він може компенсувати багато чого. І той же хронічний стрес нівелювати, і вплив негативних якихось шкідливих речовин. Але це не безлімітно. І якщо шкідливі звички вони є хронічними, так, хронічне паління, багато випалених сигарет, регулярне вживання алкоголю, то нічого хорошого не буде. Звісно, це може погіршити показники спермограми чоловіків, що ми дуже яскраво бачимо, коли вони звертаються на обстеження. Це може порушити якість дозрівання яйцеклітини, порушити овуляцію. Це може погіршити загальні показники здоров'я, спричинити високі рівні запальних речовин в організмі. Так? Це знижує шанси на овуляцію, на якісну імплантацію. Тому, звісно, рекомендуємо відмовитись від шкідливих звичок. Так, символічний бокал просеку умовно може зберігатися в раціоні жінки дуже рідко. Так? Ну, часто пацієнтки запитують, а можна мені? Ну, ми не можемо сказати, що це корисно і безпечно, але краще відмовитися і, ну, максимум здорових звичок.
Краще від...
Угу.
Раціон харчування, звісно, буде мати значення. І за рахунок цих легких змін відносно ми вкладаємо дуже великий базис фундаменту здоров'я майбутньої дитини.
Так, насправді, планування взагалі ось це вагітності і те, як жінка себе почуває під час цього процесу, це, от як ви кажете, закладається реально фундамент в здоров'я, у звички дитини, взагалі в те, якою вона буде потім, так? Тому що це все починається ще в процесі вагітності, ще до цього. А скажіть, будь ласка, ось наскільки важливим є саме вік матері під час планування вагітності? І що сучасна медицина каже про ось так званий термін «відкладене материнство»?
При плануванні вагітності насправді вік жінки є один із ключових показників. Як репродуктолог, який працює з будь-якими віковими прошарками жінок, я можу сказати, що наукові дані не брешуть, так? Наші спостереження не брешуть. Це є абсолютно істинна правда. Справа в тому, що з віком наша кількість і якість яйцеклітин зменшується і погіршується. І цей процес не зупинити жодним БАДом, жодним вітаміном, жодною звичкою. Ну, просто навіть ідеальна, суперідеально здорова жінка-спортсменка, яка по режиму харчується, спить і займається спортом, не має жодних шкідливих впливів, вона все одно буде піддаватися цьому правилу. Тому вік є предиктором фертильності нашої. Після 36-38 років процес зниження резерву яйцеклітин і погіршення якості починається дуже швидко. Він пришвидшується, скажімо так. І Після 40 фертильність стає дуже-дуже зниженою, рівень фертильності. Навіть якщо ми плануємо лікування шляхом ЕКЗ, все одно ефективність методу буде знижена саме через ці показники. Тому бажано реалізовувати репродуктивні плани до цього вікового порогу. Ми не говоримо, що завагітніти після 38, після 40 нереально. Так, це можливо, але шанси справді знижуються. І тому термін відкладеного материнства є насправді дуже сучасною порадою, сучасним меседжем для жінок, які хочуть реалізувати себе в інших планах, які не можуть дозволити собі планувати вагітність в таких умовах, як ми наразі під час війни живемо. Ми ніяк не можемо засуджувати жінку за її бажання зробити це пізніше. Це абсолютно нормальне, здорове бажання робити свій репродуктивний вибір в той момент, коли це потрібно. Але на вік треба зважати. І тому розвиток репродуктивних технологій нам дозволяє це робити. Ми можемо порадити жінці, якщо вона справді знає, що вона хоче вагітніти пізніше, так, після 38, умовно, 36 років, вона в цьому впевнена. Або вона хоче вагітніти, можливо, раніше, але хоче вагітніти, мати кілька дітей, більшу сім'ю, і, відповідно, цей процес затягнеться на довший період, ми можемо їй порадити або заморозити яйцеклітини для подальшого підстраховки, банкінгу, запліднення в майбутньому. Це вже замороження яйцеклітин для проведення ЕКЗ, звісно. Або ми можемо порадити їй, скласти свої плани так, щоб у випадку дедлайну вона могла ще встигнути до нас звернутися. Якщо проблеми справді настануть, то репродуктолог міг допомогти їй. І стимуляція для ЕКЗ була ефективною насправді. Тому відкладене материнство – це дуже класна ідея, і вона справді рятує багатьох жінок від краху їх планів.
Мгм.
Ми за це дуже раді, що справді ефективність технологій зростає і допомога стає ефективною, не просто пустим меседжем в нікуди.
Угу.
Мгм.
Ну, якось таке відчуття складається, що за останні, можливо, 20 років все-таки старший є вік матерів, тих вперше.
Так. Це корелює з соціальним розвитком нашим, з тим, що жінка все більше має прав у соціумі, все більше має можливостей кар'єрного зросту. І, відповідно, ці амбіції обґрунтовано відсовують плани на сімейну реалізацію, можливість подорожувати. Ну, тобто ми всі знаємо привілегії, які зараз доступні сучасним жінкам в більшості країн, на щастя. І, звісно, це є стимулом тому, щоб вагітність настала в пізнішому періоді. Економічний зріст суспільства – це є таким предиктором збільшення віку першонародження у більшості країнах Європи, в Україні в тому числі, на щастя. Економічний <laughs> ріст дозволяє це нам робити.
Як ви б порадили бути умовно парі, яка планує вже і намагається зачати дитину, але ніяк не виходить, в який момент треба звертатися до репродуктолога?
Є, звісно, цілком логічні поради від дослідників, коли ми маємо звертатися за допомогою, тобто жінка вже має йти від звичайного гінеколога до репродуктолога. Для жінок молодше 35-36 років це після одного року невдалих спроб, тобто рік регулярного статевого життя, так, не розділений там на фрагменти, умовно, там півроку це відрядження когось із партнерів, а там кілька місяців спроби. Так, це рік регулярного статевого життя. Або ж півроку для пар, де жінка старше 36 років. Так, пам'ятаємо, що я сказала, що старший репродуктивний вік – це вже є певне прогностично менш успішна група, так, і тому їм не можна, на жаль, забагато часу витрачати, не оцінивши їхні шанси, так, не зробивши якихось додаткових обстежень. Ніхто не говорить, що одразу по приходу репродуктолог буде пропонувати якесь лікування, проведення ЕКЗ або що інше. Ні, це для того, щоб ми розуміли, відпустити пару, допомогти їй якимись методами чи запропонувати радикальне лікування.
Яку взагалі пораду ви можете дати тій парі, яка, попри всі виклики, навіть в Україні, попри виклики війни, мріє про здорове батьківство?
Вірити в те, що все в нас буде добре. Та, звісно, психоемоційний компонент, він дуже важливий. Якщо є потреба залучати консультантів, психологів для того, щоб з'ясувати, наскільки готовність, наскільки можливість реалізувати ці плани для них наразі окей, так? Розвіяти страхи або, можливо, переконатися в тому, що необхідно щось ще зробити для того, щоб почати планувати. Підготуватися в медичному плані, так, профогляди, чекапи, я це озвучила, це дуже просто, легко. В Україні доступність медичної допомоги, ми всі знаємо, дуже на гарному рівні, порівняно з, наприклад, нашими сусідами в Європі, сусідніми країнами. Тому зробити чекап за кілька днів – це взагалі не проблема і не питання великих коштів. Тому це може дозволити собі практично кожна людина, навіть безкоштовно, безоплатно, вірніше, в рамках системи медичних гарантій. До речі, це теж дуже чудова ініціатива, що Національна служба охорони здоров'я зараз сформувала навіть пакет лікування для пар із неплідністю, так, і вони можуть безоплатно отримати лікування у вигляді програми ЕКЗ за кошт держави, за кошт того, що ми сплачуємо податки регулярно, так, і тому це не просто профогляд, а навіть за потреби лікування вже високоспеціалізоване в репродуктолога. Ось, тому навіть труднощі не повинні зупиняти пару, яка наразі, там, наприклад, має фінансові обмеження. Завдяки допомогі держави це стало набагато ближче. Ось, якщо є якісь проблеми, не соромитись звернутися до спеціаліста. Це вже не табу. Це не значить, що репродуктолог – це екомейкер, до якого ви прийшли, ми так хватили, не відпустили, поки не накололи гормонами, як всі думають, коли чують слово ЕКЗ і репродуктолог. Так, це просто провідник, який може допомогти виявити проблему, оптимально розрахувати план, таймінг скласти для кожної пари і відпустити так уже із бажаним результатом. Тому це основні меседжі: турбота, планування, не боятися звернутися за допомогою.
Ви таку річ сказали, наскільки важливий такий ментальний аспект, саме психологічний стан. Це правда, що от я такі історії десь, може, перебігала в інтернеті, що коли буває, люди роками не можуть зачати дитину і десь, можливо, поїдуть на відпочинок, там, напевно, кортизол впаде, чи що, я не знаю, як це відбувається, що от коли вже в стані спокою якогось, вже відпочинку, все-таки вдається.
Так.
Таке справді буває?
Це справді буває. Буває, пара приходить, тривала неплідність, не виходить завагітніти природньо, не виходить завагітніти якимись іншими лайтовими методами допомоги. От уже ми зважились робити програму ЕКЗ, відпустили пару обстежуватися, вони з пакетом обстежень приходять ще й з позитивним тестом. Так буває. І після відпочинку, і просто, скажімо, після такого відпускання проблеми. Я вам хочу сказати, що це відпустити проблему, ця фраза є часто тригером для пацієнток. І вона каже, ну, типу, ми вже скільки відпускали, що, ну, що ви нам радите, давайте робіть уже щось дієве і реальне. Не кажіть, типу, нам цю фразу, ми не хочемо її чути. Але насправді це якось десь існує. Чи це пов'язано справді з психоемоційним компонентом і кортизолом, та, ну, цим всім, що ми звикли рівень стресу оцінювати в умовах таких насичених таймінгом планування циклів, чи це просто спонтанна можливість цієї вагітності, яка ми не знаємо, що коли як працює, коли краще яйцеклітина дозріває, коли ефективніший сперматозоїд, найрухоміший продукується в чоловіка, і коли це все поєднується в часу, ми не знаємо, коли це може статися, але це стається. Тому, як би це не було, це успіх, це щастя, це досягнення мети. І тому справді іноді треба брати паузу, іноді треба брати якийсь релакс, відпускати ситуацію, та, вибачте, я цю фразу скажу знову. От, і може це абсолютно допомогти краще, ніж будь-яка медична схема. Тому це не слід забувати і турбуватись про психоемоційне своє комфортне життя, що буде сприяти все-таки багатьом парам досягнути успіху.
Чудово звучить, воно, знаєте, як якесь маленьке чудо в сучасних реаліях, тому що початок життя – це завжди щось непідвладне.
Дякуємо.
От, як ви кажете, можна намагатися, але воно прийде тоді, коли накреслено.
Так,
<laughs> Дякуємо вам за те, що ви з нами сьогодні розкрили цю тему.
абсолютно вірно. Дякую вам.
Хай буде надією для багатьох, адже справді ми бачимо, що і демографічна ситуація така собі, бачимо, і держава вже йде на зустріч.
Так, це чудово.
Але треба також і планувати, і дбати про себе, як ви зазначили. Дякуємо за це.
Дякуємо за розмову. Дуже рада була бути вашим гостем.
Дякуємо.
Раді бачити ще. Друзі, ми нагадуємо, що ми говорили про те, як в сучасних реаліях можна і потрібно планувати вагітність. І зазначили багато різних цікавих аспектів, важливих. І не самі. Нагадуємо, що з нами в студії сьогодні Катерина Бабенко, це лікарка-акушерка-гінекологиня, також репродуктолог клініки репродуктивної медицини імені академіка Грищенка в Києві.
Обов'язково долучайтесь до наших розмов, вони завжди про добро, про те, що нам допоможе. Ну а ця тема нехай допоможе тим, хто сьогодні шукає відповіді на ці запитання.